Я довго думала, яке саме має бути відео у рубриці «Психологія». І надумала, знаєте що? Що найважливіше, що мають знати батьки про дітей, це вони мають їх знати. Та? Тобто треба розуміти, яка саме ваша дитина, вивчити свою дитину. Дуже часто батьки, у них є якісь очікування, що дитина має вміти там співати, грати в футбол. І коли жінка вагітна, то вони придумують, ким там буде їхня дитина, що вони там поведуть її на малювання, батько мріє грати з нею в футбол, бабуся <laughs> вишивати, а дідусь не знаю, що там робити, майструвати щось таке. Да? Тобто у кожного є свої очікування, але дитина, вона не має робити те, що хочемо ми, дорослі, да, ті, що ми її оточують. Звичайно, у неї є якісь свої бачення, і найважливіше, на що я хочу акцентувати вашу увагу, є свій темперамент. Тобто, найперше, що я рекомендую батькам, це все ж таки визначити, який темперамент у вашої дитини. І це не та складова, яка коригується якось там, і ще якісь <laughs> маніпуляції з нею можна провести, це робота нервової системи. Тобто, з якою швидкістю проходить нервовий імпульс до мозку і як дитина сприймає взагалі навколишнє середовище. Да? Оці імпульси вона зчитує, так би мовити сказати. Тож, дізнавшись, який темперамент у вашої дитини, ви можете її більш продуктивно, так би мовити, адаптувати до цього життя. Якщо дитина сангвінік, ну, сангвініки ще більш-менше, да, там якось можна з цим попрацювати і не так воно яскраво виражено. Якщо холерик, то не можна його всадити. Тобто ви маєте розуміти, що навіть завдання, навіть якісь вправи мають бути на ходу. Дитина побігла, що сказала, пригнула і таке інше. Тобто рухливі, дитина не може всістися, в неї просто не вистачає нервової системи. Тим паче, коли самі оці процеси планування, лобна частина мозку, вона формується до 21 року. Діти дійсно не розуміють, що їх там, якщо ми кажемо, подумай, що ти, як воно буде впливати на твоє майбутнє, дитина не може цього зробити, просто не може фізично. І тобто ми маємо пам'ятати, що всадити холерика, навіть і сангвініка, якщо він яскраво виражений, дуже важко. А меланхоліка чи флегматика важко задіяти, не знаю, щоб вони там бігали, грали у футбол, такі, да, рухливі ігри, або були лідерами і батьки, вважаючи знову ж на якісь свої потреби, випирають їх дітей, щоб вони там співали, танцювали, розповідали якісь не знаю, віршики, да, на загал. А дитина, знову ж таки, в силу свого темпераменту не хоче і, головне, не може. І навіщо це робити, щоб, ну, псувати нервову систему дитини? Тож треба визначити, який темперамент у дитини. Так, багато є тестів на цю тему. <clears throat> Звичайно, навіть такі не дуже наукові, вони також вам дадуть якесь розуміння, бачення, що там з вашою дитиною відбувається. Якщо ви хочете більш точну діагностику, то, звичайно, треба звернутися до спеціаліста. Але так, ви можете знайти і такі не наукові, так би мовити, і також пройти і хоча б бачити приблизно, що там, який темперамент у вашої дитини. Такі тести я скину в телеграм-канал. Посилання десь буде, я не знаю, як воно напевно, у шапці профілю чи під відео. <laughs> Я ще розберуся, як це правильно робити, тому що я вчуся і дуже вас прошу. Також пишіть, які теми ви хочете, щоб я розкрила у рілсах. І задавайте питання, на які питання відповісти. Пам'ятайте, у нас у п'ятницю, да, є якраз рубрика відповіді на питання. Тож пишіть, і я буду намагатимуся відповідати на них. І нехай саме це відео принесе вам користь та натхнення.